Ну що, друзі, от ми і після тривалої паузи побачили гру збірної України, та ще й проти Гранда, проти е, Німеччини. І у нас нічия нуль нуль, нібито непоганий результат. Але чи результат був головним в цьому матчі, давайте спробуємо розібратись. Знаєте, мені цей матч постійно щось нагадував, не міг зрозуміти, що. На початку думав, що це виглядає як кобра, яка загнала свою жертву в кут, і от-от зараз буде кидатись і жалити. І німці нас жалили, загнавши в кут. Потім прийшла аналогія з боєм Усіка та Ф'юрі, там, де Усік якраз заганяв Ф'юрі до кута і там вже проводив свої контратаки, але... Знаєте, мені навіть було скучно за цим дивитися, не знаю, як вам, напишіть у коментарях, тому що збірна отримувала удар за ударом, удар за ударом, іноді вибігали в контри. Але чи на таку гру ми розраховували взагалі? Тим паче, що гра товариська, можна було трохи там експериментувати, тим паче у нас не всі гравці основні грали, ну як і у німців. Можна було щось таке цікаве вигадати, чи схему, чи гравця поставити на незвичне місце, спробувати проекспериментувати, можливо, запресингувати німців, нав'язати свою гру, спробувати проти такої команди грати у, свою, у свій футбол. Чому ні? Коли як не зараз на товариському матчі це зробити? Але ми так грали, наче вже почалося євро, ніби нам вже потрібні очки, ну так обережненько, як говориться, від печки. І що? Нічия нуль нуль, але перший тайм, другий тайм, там десь початок п'ятнадцять-двадцять хвилин, ми повністю сідаємо в глуху оборону, німці по нам б'ють, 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 стріляють. Я не знаю, як вони не забили. Сказати, що там Трубін видавав якісь шалені сейви, також ні. Хоча Анатолій, безумовно, найкращий гравець в цьому матчі. От, наприклад, згадайте ще, крім Трубіна, хто вам запам'ятався з української збірної. Хоча б одного гравця можете написати, ну, з позитивної сторони. І ще один момент про Зубкова. Друзі, я дійсно не розумію, навіщо Зубкова зараз викликають у збірну на фоні такого скандалу. З однієї сторони, з другої сторони, безумовно, якщо він ще й в збірну не потрапить, то який це буде моральний удар по ньому. Зараз всі про нього говорять, критикують, шуткують, але якщо його і у збірну не будуть, не будуть кликати, то, мабуть, це морально це просто задушить футболіста, і він е, зовсім здується. Напишіть, до речі, вашу думку в коментарях з цього приводу. Ну і далі у нас матч проти збірної Польщі, потім проти збірної Молдови. І ось там хочеться вже, щоб ми продемонстрували свої найкращі якості, а не тільки оборонні. І там вже можна дійсно робити маркер по команді і дивитися, на що ми здатні. Тому що зараз футбол дуже обережний. Чи Ребров просто е, хоче дотриматись своєї статистики та не програвати більше нікому, я не знаю. Але Дивитися на таку гру на Євро, ну, не знаю. Це, мабуть, перший раз, коли я дивився матч збірної і трохи не заснув.